Рабо гійом Аполінер, під мостом Мирабо струмує сена, так і любов біжить у тебе, в мене, журба і втіха крутнява шалена. Хай б'є годинник, ніч настає, Минають дні, а я ще є. Рука в руці, постіймо очі в очі, під мостом рук вода тече, хлюпоче, од вічних поглядів спочити хоче. Хай б'є годинник, ніч настає, минаю дні, а я ще є. Любов сплива, як та вода бігуча, любов сплива. Життя хода тягуча, Надія невгамовна жагуча, Хай б'є годинник, ніч настає, Минають дні, а я ще є. Минають дні, години і хвилини Мене любов і знову не прилине. Під мостом Мірабо хай все наплине, хай б'є годинник, ніч настає, минають дні, а я ще є. Міст Мірабо це сталевий арочний міст. Висотою 15 метрів. Він пролягає через річку Сену у Парижі і побудований у 1895-1897 роках. З 29 квітня 1975 року він має статус історичної пам'ятки. Названо його на честь політика Оноре Габріеля Мірабо. Марі Лоренсен французька художниця, скульптор, граверка, сценографка, поетеса та мисткиня. Вона брала участь у салоні незалежних. Гертруда Стайн так описувала її портрет. Вона була худа і незграбна, як середньовічна француженка з французького примітиву. Вона говорила високим голосом з красивими модуляціями. Її завжди називали Марі Лоренсен. Пікассо познайомив гійом аплінера з Марі Лоренсен. Він не сподівався, що між молодими людьми з'являться пристрасні почуття. Він так описував Лоренсен в листі до однієї із знайомих. Це паризька дитина, вона вся сповнена дитячої чарівності. Стосунки закоханих були перемінними і повними протиріч. Лоренс, хоча й мала твердий характер, часто висловлювала незадоволення, не бажаючи терпіти не завжди адекватні вчинки коханого. Їм декілька разів намагався порвати із дівчиною, проте знову повертався. По дорозі до дівчини він часто пересікав міст Мірабо. Саме з цим місцем пов'язаний один із найкращих віршів міст Мірабо. Міст Мірабо це символ вічного кохання, бо міст з'єднує не тільки два протилежні береги річки, не тільки дві частини міста. Він з'єднує минуле. На майбутнє. І, незважаючи на те, що кохання спливає, як річка сена, щось залишається нетлінним, недарма на мосту, ті пари, що беруть шлюб, хочуть закріпити його закритим замком саме на мосту. І, хоч кохання спливає, як життя проходить. Що ж залишається вічним любов? Сеньорито Акаціє, добрий вечір. Я забув, що забув був вас, але осінь зійшла по плечі. Осінь, ви і осінній час. Коли стало любити ваще і солодше любити знов, сеньорито. Колюче щастя, хто воно за таке? Любов вже б, здавалося, відболіло, прогоріло у тім вогні, ступцювало і душу, й тіло, вже б здалося, нащо мені? У годину сухої й вологу відходились усі мости, і сказав я: ну, слава Богу, і нарешті перехрестився. Коли ж здрастуйте, добрий вечір. Ви з якої дороги пожежа моя, Сеньорито, вогонь по плечі. Осінь ви і осінній я. Guillaume Apollinaire, Alcol, Le Pont Mirabeau. Sous le pont Mirabeau coule la Seine, et mes amours faut-il qu'il m'en souvienne. La joie venait toujours après la peine Vienne la nuit, sonne l'heure Les jours s'en vont, je demeure Les mains dans les mains restons face à face Tandis que sous le pont de nos bras passent Des éternels regards, l'onde s'y si lasse Vienne la nuit, sonne l'heure Les jours s'en vont, je demeure L'amour s'en va comme cette eau courante L'amour s'en va comme la vie est lente et comme l'espérance est violente. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. Passent les jours et passent les semaines, ni temps passé, ni les amours reviennent. Sous le pont Mirabeau coule la Seine. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure.